Потужний вибух.
Были задействованы все службы города, в том числе Горгаз, правоохранители, медики.
Є загиблі. Основна версія – газ. Гуманітарка від дітей.
Я хочу пожелать добра, миру и чтобы они не помирали.
Вихованці Вільнянської школи-інтернату допомагають військовим із зони АТО. Як наші київський «Будівельник» обіграли?
Мы готовились к этой игре, разбирали их основные комбинации.
Про матч запорізького «Ферро» з київським «Будівельником» та інші цікаві події дивіться далі. Добрий вечір. У прямому ефірі «Вільного простору» випуск новин. Для вас у студії працює Марія Маракелян. І, як завжди, наші кореспонденти розкажуть про найголовніші події міста і області. Менше тижня залишилося до виборів. Запорізькі активісти підводять підсумки виборчої кампанії. За словами Романа П'ятигорця, голови управління обласної організації Комітету виборців, майже усі політичні сили не цуралися брудних прийомів, а саме підкупу виборців та чорного піару. Однак використання адміністративного ресурсу не помітили.
Мы не видели так называемого административного ресурса, который был зафиксирован, да, во времена правления там Виктора Федоровича Януковича, когда административный ресурс имел очень четкую иерархию, имел очень четкую пирамиду. И губернатор, по сути дела, он являлся координатором всех этих процессов.
Особливо активізувалися політичні штаби останніми днями. Тож виборців просять бути пильними та обов'язково прийти проголосувати на дільницю. Троє загиблих, один у реанімації, ще 10 поранені. Такі наслідки вибуху газу у Мелітопольській п'ятиповерхівці. Трагедія сталася вчора близько 10-ї вечора. За попередньою версією, причина – порушення правил експлуатації газових приладів. Як повідомляють у головному управлінні ДСНС у Запорізькій області, вибух зруйнував дві квартири. Частково пошкоджено перекриття між третім і четвертим поверхами.
Также в результате было эвакуировано из здания 23 человека из подъезда, из аварийного этого. И силами местных властей они были размещены на ночлег, временное проживание. Были задействованы все службы города, в том числе Горгаз, правоохранители, медики.
За фактом події правоохоронними органами ведеться розслідування. Великі справи маленьких рук. Вихованці Вільнянської школи-інтернату разом із запорізькими волонтерами влаштували майстер-клас. Дітлахи власноруч створювали подарунки для українських вояків. Усі готові вироби волонтери пообіцяли передати запорізьким військовим, які наразі перебувають у зоні антитерористичної операції. Що приготували маленькі помічники захисникам, у сюжеті Катерини Шапки.
Сегодня тот момент, когда они действительно чувствуют, что они кому-то нужны. Да? К сожалению, они находятся в такой ситуации, когда чаще они себя чувствуют брошенными, покинутыми. Но в этот момент вот они находятся с приподнятым духом, что они кому-то должны, что они тоже кому-то делают добро и пользу, не только для них стараются, но они тоже для кого-то что-то могут сделать.
Волонтер Ольга нарізає мильну основу. Цього разу дітей навчать робити справжнє мило.
Я ее разрезаю на кусочки, потом мы будем ее ложить в микроволновку, растапливать. Потом туда в процессе мы будем добавлять красители пищевые, отдушки и заливать в формы.
За приготуванням уважно слідкує Олександра, бо робити подарунки для солдат – справа відповідальна. Кольори для майбутніх виробів обрали різні. Та найбільше нашим воякам сподобається жовте та блакитне мило, упевнена дівчинка.
Потому что это флаг нашей Украины.
Майстриня пояснює крок за кроком. Спочатку мило зроблять у великих формах. Першим буде синій колір. Натуральні барвники змішують з основою, а потім декілька крапель віддушок. Аромат на всю кімнату. Перший шар вливають у форму. Її обов'язково треба змочити спиртом. Через декілька хвилин мило застигне і поверх можна додавати жовтий шар. Такий подарунок солдатам точно знадобиться.
Оно пахнет конфеткой барбариска. Мыться. Руки мыть.
Милом інших кольорів заливають форми поменше. У Саші уже все майже готово. А от хлопці впоралися ще швидше. Наробили усіляких фігурок.
Звездочка, дельфин, краб. Что там еще у тебя?
Ракушка, коник.
Декілька шматочків дітлахи залишать і собі на пам'ять, але найбільшу частину все ж солдатам. Олександра дуже сподівається, що її мильна фігурка їм сподобається.
Я хочу пожелать добра, миру и чтобы они не помирали.
Цілий пакунок мильних фігурок від дітей інтернату зовсім скоро відправиться до бійців у зону АТО.
А это будет передаваться в 55-ю бригаду, вот, и ребята уже как бы смогут <laughs> правильно им распорядиться. Наверное, важно даже не само мыло, а важно то внимание, которое дети передают в виде пожеланий, наверное, какого-то символа удачи и везения солдатам.
Катерина Шапка, Роман Росоловський з Вільнянського району спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Звільнити Дніпро від непотребу. Таке завдання поставили перед собою запорізькі активісти. Вони вкотре влаштували у місті підводний суботник. Аби дно річки стало якомога чистішим, учасники працювали швидко, на негоду не зважали. Результати їх улову бачила Сідонія Рекелян.
Вже у четвертий раз Федерація підводної охоти влаштовує суботники. 30 чоловік будуть занурюватись у воду, щоб очистити частину Жданівського пляжу від сміття. Віктор Волошин – один із активістів підводного суботника. Скоро йому виповниться 62 роки, але він на рівні з 20-річними аквалангістами готовий допомогти місту.
Мы просто хотим довести до населения, <clears throat> что все-таки нужно быть более аккуратным на отдыхе, даже на нашем этом центральном пляже, чтобы как можно меньше мусора люди бросали в реку. Наша река, ее нужно беречь.
Сильний вітер, похмуре небо, але це не завадить чоловікам. Підготовка до занурення вимагає немало часу.
Есть свойство, простое свойство, запотевать изнутри. Поэтому для того, чтобы это не происходило, <clears throat> обычно используют свою слюну, обезжирил, сполоснул водичкой и все. И маска уже не запотевает. Значит, я буду все хорошо видеть под водой.
Підготовка вже позаду, час занурюватись у воду. Буквально через декілька хвилин Віктор Волошин випливає із мішком сміття. Говорить, на дні річки такого сміття дуже багато.
Вот он, пожалуйста.
Незважаючи на холодний вітер і похмуру погоду, волонтери підводного суботника з подвійною енергією підійшли до роботи. За 10 хвилин вони назбирали ось таку купу сміття. Сідонія Аракілян, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».
А прогулянка Хортицею може перетворитися у захоплюючу мандрівку. У цьому переконалися діти з родин переселенців з Донецької та Луганської областей. Тут для них волонтери організували екскурсії, веселі ігри та подорож у часи Запорізької Січі. До щасливих дітей охоче приєдналися дорослі. Ну а разом з ними посміхалася і знімальна група «Вільного простору».
Столиця світового козацтва приймає переселенців разом із дітьми. Тут їх навчать бути справжніми козаками.
Давай, веди свій курінь, сідай першим. І за Сашею його курінь пішов.
Доки діти організовують курені, батьки уважно спостерігають за грою.
Позвонили нам, предложили съездить с детьми на прогулку, на Хортицу с разными мероприятиями. Вот. И мы, конечно же, согласились, потому что уже очень скучно детям, некуда себя девать, скучают, переживают.
А так вот сегодня даже настроение поднялось намного у деток.
Гарний настрій та дитячі посмішки – головна ціль проєкту, тому організатори так його і назвали.
Наш проект називається «Смайл» і організований Запорізьким національним університетом, факультетом журналістики.
На Хортиці цього дня було прохолодно, проте аніматори не давали дітям мерзнути, вчили їх вправності у володінні козацькою зброєю.
Отже, по моїй команді. Раз, два, три. Апа! 0-0.
Практичні навички отримали, тепер не завадить дізнатися щось новеньке. Після конкурсів та ігор дітей повели до Запорізької Січі. Батькам теж сподобалось, хоч екскурсія і розрахована на малечу.
Побывали в их жилищах, вот, показали, как они занимались писарским делом, вот, ну, ремеслом своим, ловили рыбу.
Музей не остання точка у маршруті маленьких переселенців. Профілакторій ЗНУ, що на Хортиці, прийняв дітлахів до себе. Тут вони попоїли та заходились малювати те, що їм сьогодні сподобалось найбільше.
Вы сегодня где были? На Хортице. На кого вы там смотрели? На казаков? Да. Да. Можно казаков рисовать.
У маленького Платона свої вподобання. Найбільше його вразила Запорізька Січ.
Я рисую
У нас совсем чуть-чуть времени осталось.
А Діанці до душі припала природа.
Вот лошадка, вот деревья, вот солнце.
На всіх малюнках щось світле та добре. Волонтери кажуть, на щастя, війна не встигла залишити відбиток на дитячій психіці.
Дети все дружные, все хорошие, никто ничего не боится. Вот чего я боялась больше всего. Я боялась хлопать, я боялась топать, никто ничего вообще. Замечательно.
Після розваг дітлахи отримали від організаторів подарунки – тепле взуття та одяг. Євген Нартов, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Вдома їм і кошик допомагає. Після вдалого матчу з Дніпро-Азотом гравці запорізького «Ферро» знову радіють перемозі. Особливо, коли суперник принциповий – столична команда «Будівельник». За вдалими кидками баскетболістів спостерігала і наша Юлія Кривенко.
Запорізький баскетбольний клуб «Ферро» зіграв свій другий матч у чемпіонаті Суперліги. Цього разу підопічні Кирила Большакова зустрілися із чемпіоном України київським «Будівельником». Першим рахунок у матчі відкрили запоріжці. Після цього «Будівельник» зрівняв рахунок, однак ближче до кінця першої десятихвилинки ферівці вирвались уперед і закінчили чверть із рахунком 19-13. Після двох надзвичайно цікавих чвертей запорізький баскетбольний клуб «Ферро» перемагає лідера та чемпіона України «Будівельник» з різницею у 16 очок. Чи вистачить наснаги підопічним Кирила Большакова у третій та четвертій чверті, покаже сама гра. Після перерви гравці «Будівельника» намагалися змінити хід гри, однак у них так і не вийшло навіть зрівняти рахунок у матчі.
Мы не выполнили то, о чем договаривались в защите, о чем договаривались в нападении. Запорожье просто показало, как нужно играть.
В первую очередь сердцем.
У команди «Ферро» цього дня кращим став Макс Конате. Спортсмен закинув у корзину суперників 28 очок.
Мы готовились к этой игре, разбирали их основные комбинации. Вот. Была установка играть перед большими, чтобы не давать им получить мяч. Вот. Отсекать их от кольца.
В результаті напруженої та цікавої боротьби запоріжці перемагають «Будівельник» із рахунком 90-83.
После второй игры подряд хочу поблагодарить ребят за то, что они играли на пределе. Я не беру содержание игры, я беру самоотдачу, я беру вот все моменты, связанные с борьбой, с защитой, с активностью, с победой в единоборствах. Вот тут ребята выглядели вторую игру подряд очень хорошо.
Після двох домашніх поєдинків підопічні Кирила Большакова проведуть три матчі на виїзді проти Галичини, Говерли та Черкаських Мавп. Юлія Кривенко, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
2 години прямого ефіру у суботу ввечері. Телемарафон пройшов на телеканалі «Вільний простір». Цього разу гостем мав бути міський голова Олександр Сін. Та до студії «Вільного простору» він так і не дійшов. Ми подзвонили йому у прямому ефірі, аби поговорити хоча б по телефону.
Зараз у прямому ефірі, і ми хотіли дізнатися, чому у вас не вийшло до нас прийти, до нашу студію.
Хоча ви обіцяли.
Не знаю.
Вибачте, не знаєте чого.
Я не обіцяв. Хто вам сказав, що я обіцяв?
Ви обіцяли до нас прийти на телемарафон.
Ваша прес-служба, ми домовлялися про...
Давайте, розмовляйте, будь ласка, через мою прес-службу. Добре?
Тобто ми зараз з вами не можемо поспілкуватися?
Я ще раз кажу, розмовляйте, будь ласка, з моєю прес-службою.
Ви зараз у прямому ефірі, пане Олександре.
Дякую.
Пане Олександре, це...
Тож питання запоріжців, що збирали журналісти «Вільного простору» протягом тижня, залишилися без відповіді. Їх обговорювали у студії разом з громадським активістом Євромолоді Ярославом Храпським, редактором запорізької газети «Субота плюс» Богданом Василенком та головою комітету громадського контролю Ігорем Артюшенком. Що ж, це були усі новини на сьогодні. Я дякую вам, що були з нами. Зустрінемось вже завтра о 19:15. Гарного вам вечора.